Бризговики на УАЗ, на позашляховики, які в народі називають бобіки та буханки. Бризговики виготовлені з еластичної резини, резина армована ниткою та тонким дротом. Кожен бризговик має емблему УАЗа та надпис УАЗ. Це задній бризговик, його товщина 4,5 мм. Ширина заднього 23,5, висота 26,5. Передні бризговики. Товщину мають 5 мм. Довжина 20,5 см. Ширина 32,5. Є отвори для кріплення. Внутрішня сторона бризговиків гладка.